Мої дорогі тельці, я вітаю вас у дві тисячі двадцять п'ятому році, я вітаю вас на своєму каналі. Давайте ми з вами зараз коротенько подивимося, яким цей дві тисячі двадцять п'ятий рік буде для вас. В цьому розкладі на дев'ять позицій я хочу подивитися, яку основну задачу перед вами ставлять вищі сили на дві тисячі двадцять п'ятий рік, яким він в цілому для вас буде, яким він буде для вас в фінансовій сфері, в професійній, в сфері вашого особистого життя. Для того, щоб ви визначили вектор свого руху, свого розвитку в дві тисячі двадцять п'ятому році. І я прошу вас подивитися ще знак свого асценденту, для того, щоб цей прогноз був більш детальним і більш розлогим. Знак свого асценденту ви можете визначити, скориставшися будь-якою програмою, в принципі, через Google, або ви можете звернутися до мене, і я вам допоможу визначити знак вашого асценденту. Для цього треба дата вашого народження, точний час вашого народження і місце вашого народження. Будь ласка, звертайтеся до мене в особисті повідомлення, і я вам з цим допоможу. Так, а зараз, будь ласка, зосередьтеся на своєму дві тисячі двадцять п'ятому році, і ми давайте з вами подивимось, яку задачу перед вами ставлять вищі сили на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Яким він буде, основний фон цього року? Фінансова ваша сфера, дорогі тільці, ваша фінансова сфера. <clears throat> Так, ваша професійна сфера, сфера вашого особистого життя. Головний подарунок дві тисячі двадцять п'ятого року для вас, головне розчарування цього року, ваша боротьба, з чим або з ким ви будете боротися, порада карт на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Порада карт. <clears throat> Так, зараз я трішечки посуну, щось я не можу вже другий розклад розрахувати канву. <clears throat> Так, давайте, давайте подивимось, дорогі тільці. Дивіться, зараз ви проживаєте в енергіях Ієрофанта. Тобто хтось, можливо, займається своїми родинними питаннями, хтось укладає шлюб, хтось може займатися зараз питаннями навчання. Можливо, ви почали навчання, можливо, ви запровадили свій навчальний курс. Можливо, ви зараз займаєтесь кар'єрними питаннями. Карта Ієрофант – це доволі глобальна карта, але це карта структури, це карта порядку і це карта, яка може говорити як про родину, так і про роботу, в принципі, і про питання навчання. Тобто ця карта, вона завжди говорить про те, що ви все абсолютно робите правильно. І задача дві тисячі двадцять п'ятого року по пажу жезлів для вас – користатися новими можливостями. І я одразу можу сказати вам, дорогі тільці, що дві тисячі двадцять п'ятий рік для вас це буде роком новшеств, дуже багато нового, дуже багато нової інформації, нових пропозицій, нових людей, нових знайомств буде входити у ваше життя, тому що в вашому розкладі Випало три пажі і одна карта блазень. І вона у вас якраз по центру цього розкладу. Тобто це буде рік оновлення. Ви будете оновлюватися буквально як змія. Ви будете скидати стару шкіру і нарощувати нову, нову шкіру. У дві тисячі двадцять п'ятому році ви повинні сконцентруватися на питаннях навчання, на питаннях підвищення кваліфікації, на питаннях дітей, для кого це актуально, займатися питаннями виховання дітей, їхньої освіти, вкладатися в них. <clears throat> Далі, це буде рік інформації, тобто дуже багато інформації буде для, до вас надходити. І ваша задача розвивати в собі критичне мислення, навчитися фільтрувати цю інформацію, тому що дуже багато буде комунікацій, дуже багато буде переписок, дуже багато буде переговорів, розмов у вашому житті в дві тисячі двадцять п'ятому році. Рік по пажу мечів <clears throat> – це буде рік насичений інформацією, різними відомостями, навчанням, підвищенням кваліфікації. Хтось буде складати іспити, хтось буде навчатися суто для себе, для свого власного розвитку, для того, щоб вам було цікаво із самим собою. Хтось, можливо, буде навчатися для того, щоб підвищити кваліфікацію і отримати більш високу посаду. Хтось буде запроваджувати нові технології, тобто навчання, це, <clears throat> яке буде в дві тисячі двадцять п'ятому році, воно може бути дуже альтернативним, дуже прогресивним, тобто це те, з чим ви ніколи не, не працювали. Ну, тобто, наприклад, якщо зараз ви працюєте в фінансовій сфері, то в дві тисячі двадцять п'ятому році ви можете, наприклад, піти навчатися на маркетолога, або піти навчатися, наприклад, тій же системі Таро, або навчатися астрології. <clears throat> Тобто в даному випадку така кількість пажів, початкових карт і карта блазня, вони говорять про те, що щось нове прийде у ваше життя в дві тисячі двадцять п'ятому році. І головним подарунком для вас по карті смерті це буде повна трансформація вашої особистості. Тобто ви повністю зміните своє уявлення про цей світ. Ви можете відмовитися від якихось старих патернів поведінки, ви можете відмовитися від якихось непрацюючих принципів, ви можете повністю взагалі оновитися, тобто вийти на більш високі вібрації і, відповідно, підчистити своє оточення. Тому що паж мечів і карта смерть, і плюс ще і карта блазень, яка у вас лежить по центру розклада, ці карти говорять про зріст вашої особистості. В вашій фінансовій сфері по шістці мечів переважно все ж таки це будуть електронні гроші, і це гроші, які будуть йти через інформацію, через інтернет. Тобто в дві тисячі двадцять п'ятому році у вас є дуже велика можливість вивести свій бізнес в інтернет-простір, <clears throat> навчитися заробляти через інтернет. А якщо по цій карті говорити про витрати, то витрати тут можуть бути на навчання, витрати можуть бути на поїздки і витрати іще можуть бути на якісь медичні втручання. Тобто, можливо, в дві тисячі двадцять п'ятому році ви захочете змінити свою зовнішність. І, в принципі, якби карти, вони говорять про те, що да, ви можете це зробити, але якщо ви захочете це зробити, вам треба буде зібрати максимум інформації. Тобто по пажу пентаклів на пораду вам все треба буде робити ретельно і вивчаючи всі і абсолютно всі деталі. В сфері вашій професійній по карті Колісничій у вас буде шалений прорив у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви можете кар'єрно зрости, ви можете запровадити власний бізнес. Якщо у вас вже зараз є власний бізнес, ви можете додати якісь нові напрямки розвитку вашого бізнесу. Причому вам треба буде позбутися якихось неліквідних напрямків і запровадити нові. Тобто на місце старого завжди приходить нове. І от таким чином вам треба буде діяти. Причому ці нові напрямки, <clears throat> вони можуть якби принести вам як додатковий дохід, так і ще й популярність, тому що карта Колісничого – це ще й карта популярності, тобто ви можете прям вистрибнути просто в дамки. В сфері вашого особистого життя по карті Блазень, ну, для кого актуально, можуть з'явитися діти, та? Тобто у вас можуть народитися діти або онуки, наприклад. В сфері вашого особистого життя буде відбуватися оновлення. Тобто ваші стосунки, вони будуть оновлюватися. Да, можливо, хтось розлучиться, тобто, можливо, ви по вібраціях вже не будете співпадати із вашим існуючим партнером, тому що ваш дві тисячі двадцять п'ятий рік – це буде рік кардинального оновлення. Наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року багато тільців, ви себе не впізнаєте просто, тому що ваші вібрації, вони піднімуться настільки високо, ви настільки змінитесь самостійно, що ви після дві тисячі двадцять п'ятого року ви вийдете абсолютно іншою людиною. І ваші стосунки, вони повинні будуть оновлюватися. Якщо ваш партнер, він буде по вібраціях підтягуватися до вас, то, відповідно, якби, да, ваші стосунки зміняться, вони вийдуть на новий рівень, але ви залишитесь все ж таки в парі із а, цим чоловіком. Якщо цей чоловік або жінка, да, якщо чоловіки мене дивляться, не буде співпадати а, з вами по рівню вібрацій, то, відповідно, якби, вам треба буде а, все ж таки якось поговорити, розставити всі крапки над «і», тому що в стосунках треба розвиватися і розвиватися разом.
В когось може з'явитися новий партнер. <clears throat> Ну, тобто, якщо ви зараз абсолютно вільна, якщо у вас нікого немає, у вас може з'явитися абсолютно новий партнер. Це буде доволі цікавий чоловік або цікава жінка. Причому, ви знаєте, ця людина, вона принесе у ваше життя багато цікавої інформації. Тобто ця людина для вас буде дуже і дуже цікава. Вона вплине на трансформацію вашої особистості. Далі, головне розчарування цього року по лицарю чаш. <clears throat> Ну, вас може розчарувати якийсь чоловік. Це може бути ваш партнер, це може бути ваш друг, це може бути ваш брат, наприклад. І розчарування, пов'язане із ним, ну, воно, я, я скажу так, я не можу вам чітко сказати, що саме це буде, да? Ну, тобто, можливо, ця людина, вона просто, наприклад, переїде кудись, да? Ну, тобто, захоче переїхати кудись в іншу країну або в інше місце. Для вас це буде розчаруванням. Можливо, це буде просто якийсь, знаєте, як дитячий трішечки вчинок, да? Ну, від цієї людини. Тобто це буде щось таке, чого ви не очікували. Тому що у вас по центру все ж таки карта блазеня. Карта блазень – це карта несподіванки. І, відповідно, якби це вас дуже і дуже сильно розчарує. Основною боротьбою дві тисячі двадцять п'ятого року для вас буде король жезлів. <clears throat> Тобто, можливо, ви будете боротися із якимось чоловіком. Це може бути ваш партнер, це може бути ваш начальник, це може бути просто ваш друг, або, наприклад, ваш син або брат. І оце буде якби вашою основною боротьбою. Але по пораді карт, по пажу пентаклів, вам треба бути доволі обережними. Тобто вам не треба робити ніяких різких рухів і ніяких різких кроків. Дивіться, якщо у вас протягом року будуть якісь сутички, якісь конфлікти, ну, а відповідно, якби, да, вони будуть, тому що ми не можемо просто жити, да, ну, тобто в лінійній площині і постійно бути тільки спокійними. Все одно ми можемо з'ясовувати стосунки з якимись людьми. Так от, по пажу пентаклів вам треба до всього підходити розумно, розсудливо. Можливо, якась людина з'явиться у вашому житті дві тисячі двадцять п'ятого року, і ця людина буде із вашого минулого. Але вже діалог з цією людиною у вас буде відбуватися абсолютно по-інакшому. Тобто у вас вже не буде ніякої емоційної залученості, ви будете абсолютно спокійні, тому що ви будете володіти такими великими пластами інформації, причому от такої мудрості, знаєте, Що ви, в принципі, вже зможете опановувати свої емоції. Тому от такий от доволі продуктивний, доволі багатий на події рік вас чекає, дорогі мої тільці. Вся інформація, яка буде приходити в дві тисячі двадцять п'ятому році для вас, вона буде дуже і дуже корисною. Тому я бажаю вам успішного, щасливого дві тисячі двадцять п'ятого року, і нехай всі ваші мрії, всі ваші задуми знаходять в дві тисячі двадцять п'ятому році шлях до здійснення найкомфортнішими та найбезпечнішими для вас способами. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть мені коментарі, подивіться, будь ласка, знак свого асценденту для того, щоб більш детально і більш розлого вже розуміти, що вас буде чекати, дорогі тільці, в дві тисячі двадцять п'ятому році.